Привіт, дівчатка! Мене звати Аня. В сучасному світі чоловічий манікюр – це вже норма, і багато чоловіків ходять на такі процедури, як манікюр з покриттям або ж просто для своєї гігієни. Сьогодні ми будемо робити манікюр в апаратній техніці, і у мене в гостях будуть чоловічі ручки. Це ручки мого чоловіка. Для більш ефектного відео він навмисно відрощував нігті, постійно жартував наді мною, і коли в мене з'явився час, я сказала: все, попався. Спочатку я прибираю довжину цьому маленькому грифону і буду відсувати кутикулу. Роблю це максимально акуратно. Дівчатка, щодо ручок в чоловіків, в них може бути набагато чутливіша кутикула, ніж у нас дівчат. Робимо це акуратно, не поспішаємо, щоб не зробити боляче. Фрезу буду брати з синьою насічкою, руки не бачили манікюру дуже давно. Я навіть не пам'ятаю, чесно кажучи, чи робила взагалі йому апаратний манікюр. Зазвичай це все було набагато простіше. Добре вичищаю все з-під кутикули, все, що нам не потрібно. Оберти ставлю на 12 тисяч і вичищаємо весь птерігій. Загалом чоловічий манікюр є нескладний і там нема нічого страшного. Знаю, що багато початківців, майстрів бояться братися за чоловічі ручки, але, якщо чесно, не розумію чому. Я вважаю, що це ого-го який досвід і плюсик для вас, і, звичайно ж, для вашого прайсу. Бо зараз чоловічий манікюр все більше набирає обертів. Тож не бійтеся, беріться за цю роботу і у вас все вийде. А тим часом періодично змахую пил, щоб бачити, що я пиляю, і щоб не пропиляти чоловіку нігті. Після того, як прочистили гарненько під кутикулою, будемо шаманити над цими ручками далі. Обов'язково слідкуйте за нахилом фрези, вона не повинна впиратися в нігті, інакше там будуть жахливі пропили. В мене, до речі, там на задньому фоні видніється мій рожевий пончик, це пилочка в рулоні від Stylex Pro. Я раніше працювала одноразовими і дерев'яними пилочками, але коли спробувала металеву основу з накладними файлами, то сама собі сказала, а що так можна було? Робота, дівчатка, йде в рази швидше і це бюджетніше.
Кутикулу ми підняли і буду обробляти далі її фрезою куля з червоною насічкою. Спочатку я проходжуся повністю по всій площині кутикули, щоб ще більше підняти і щоб мені було легше зрізати або спиляти, тому що видно, як вона розчиняється, як пил. Чоловік мене запитав, чому в нього руки димлять, тобто кутикула настільки суха, що вона просто кришиться під фрезою. Тому і зріз прямо такого гарного, як на жіночих ручках, у мене й не вийшло. Нам головне не перетерти шкіру і не перестаратися, щоб потім не було болючих моментів. Тому що все, що нам потрібно, ми зрізаємо, але якщо ручки не були довго на манікюрі, кутикула розповзається і, звісно, капіляри. І під час обробки кутикули клієнт відчуватиме дискомфорт, а після цього пальчики будуть боліти. Кутикулу ми прибрали, і я підпилюю нігті по всій довжині, доводжу їх до ідеалу, заокруглюючи кути, щоб вони ні за що не чіплялися. Якщо є якийсь бруд під нігтями, я просто забираю його звідти апельсиновою паличкою і знову підпилюю ніготь, щоб він був гарним і акуратним. Далі ми обробляємо нігтики силіконокарбідною фрезою, щоб зрівняти всі горбинки і всі подряпини, які з'являються під час звичайного життя людини. Я їх просто зрівнюю і шліфую нашу кутикулу і навколо неї, щоб там не з'явились задирки. Тут на цьому пальчику дуже наглядно видно результат шліфування, прибирається брудний шар нігтя, а під ним чистенький і гарненький. Фрезу ми не тримаємо довго на одному місці, бо нігтики нагріваються і починають пекти пальчики у клієнта.
Далі буду полірувати по маслу, щоб надати оксамитості і такого легкого блиску нігтям. Наношу масло прямо на нігтик і шліфую тою ж силіконокарбідною фрезою. Але не забуваємо про шкіру навколо кутикулу, її теж потрібно шліфувати, та ще й тому, що шкіра нагрівається і олія проникає швидше та краще. Так само обробляємо всі валики та подушечки пальчика. За ними теж потрібно доглядати. Якщо ми хочемо красиві ручки, то так, доведеться тут трошки попітніти. Після обробки маслом я серветкою, змоченою в знежирювачі, забираю всі залишки олії та силіконокарбідної фрези, що спилялись під час полірування. Завершуємо наш манікюрчик масажем зі зволожуючим кремом, щоб хоч трішечки ці ручки покайфували. Особисто моя думка щодо чоловічого манікюру завжди була позитивною. Навіть така дрібниця може кардинально змінити ручки чоловіків і зробить їх акуратнішими і ніжнішими, але на смак і колір. Це не така вже і обов'язкова процедура для чоловіків, але тут вже кожен сам собі сценарист. І милуємося результатом перетворення наших ручок. Вам велике спасибі, що подивились це відео. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео. А з вами була Аня і до нових зустрічей!